У нас зараз багато жінок, які дуже люблять займатися спортом і давати собі великі навантаження з дуже великими весами. Там. І розкажіть, будь ласка, коли можна це, а коли не можна?
Можна, це нічого страшного немає, коли ти знаєш, що в тебе все добре із здоров'ям. Це стосується всього організму. А жіноче здоров'я, воно страждає одною з перших, коли тяжкі веса, тому що підвищення тиску у черевної порожнини, воно теж впливає і на яєчники, і теж впливає на органи репродуктивної системи.
Ну, і, мабуть, не можна під час менструації піднімати вагу велику.
Це взагалі, я ж вам кажу, що якщо вона прийшла в експертний центр профілактовно, на профілактичний візит, вона там обов'язково скаже, що я займаюся, я тренуюсь таким-то, то. Лікар експертного центру взагалі скаже їй, так, під час менструації, а в кого були в анамнезі кісти під час овуляції, теж не треба займатися навантаженням, тому що є такий термін, як апоплексія яєчнику, це гострий стан, і кісти в анамнезі, навіть функціональні, навіть які самі проходять, вони є фактором ризику цієї апоплексії.
Так.
Апоплексія – це гострий стан, який потребує негайного, ургентного хірургічного втручання. Тобто вона звертається до лікаря, лікар їй каже, якщо фізичне навантаження, то тільки є деякі дні, в які не треба це робити.